Та, що випромінює світло, тепло душі і потужну життєву енергію. І все це віддзеркалюється у її творчості. Саме так можна сказати про знану прилуцьку поетесу Світлану Коробову, яка цими осінніми днями відзначає свій поважний ювілей. Майстрині слова шістдесят. З цієї нагоди відбулися творчі зустрічі з поетесою у Прилуцькому технічному фаховому коледжі та в Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Пані Світлана почала свій творчий шлях ще зі шкільної лави. Тоді з'явились перші поетичні рядки та нестримна любов до поезії.
Поезія для мене не захоплення, не хобі, а це спосіб мого життя. Почала писати дуже рано. Ще, мабуть, перший вірш з'явився в першому класі. З того часу нічого не пам'ятаю, але от уже шостий клас, сьомий, там уже пам'ятаю ті вірші. Звичайно, вони були такі слабенькі ще, <laughs> дитячі. Ну, а потім були вже більш такі вірші, дійсно вірші. І вийшло, на цей час вийшло п'ятнадцять збірочок. Я автор п'ятнадцяти збірок, із них шість для дітей, інші для дорослих.
Перші спроби пера поетеси пам'ятає і вчителька Світлани Коробової Ольга Куриленко. Жінка ділиться, уперше познайомилась із творчістю своєї учениці, коли переживала особисту драму. Але це не завадило розгледіти талант і потенціал майстрині слова.
Помер мій чоловік, у мене така тривога була на душі. І тут іду, зустрічаю Світлану. Вона мене обнімає, цілує, говорить, я співчуваю вашому горю. Ольга Михайлівна, а не почитаєте мій зошиток? А там вірші і такі цікаві. Пішли ми в строймаш до Валентини Іванівни. Вона як знавець, вона навчала дітей вірші писати, вона теж прочитала. Пішли ми до знаної вчительки української мови Лозицької Віри Олексіївни, вона прочитала Світланини вірші. І вирішили всі разом, так, Світлані треба писати і друкуватися. Ви знаєте, і вона як почала, як почала. Найулюбленіший мій вірш у Світлани «Яблуневе зернятко». Якщо ви прочитаєте цей вірш, ви будете згадувати його дуже часто. Він коротенький, але в ньому вона показала весь свій хист, усе багатство своєї мови.
Сьогодні ж творчий доробок Світлани Коробової – це близько трьох тисяч віршів, які можна знайти на сторінках п'ятнадцяти збірок та в мережі інтернет, навіть в креативному відеоформаті. Тематика поезії не обмежується конкретними рамками.
Тематика різноманітна, абсолютно. Коли я сіла виписувати, на які теми я пишу, я сама взагалі була вражена від цього і навіть не могла їх перелічити, ті теми. Настільки їх багато. Тому що мої теми – це життя. Ідеш, побачив, написав. Натхнення – це ось люди, які навколо мене, це моє місто, мої діти.
Ну, це натхнення. А взагалі я можу просто сісти і написати вірш, навіть без натхнення.
Давні друзі прилуцької поетеси, колектив Центральної бібліотеки, радо привітав ювілярку. Очільниця книгозбірні Людмила Зубко виконала приємну місію, вручила авторці подяку міського голови, адресувала винуватиці свята найщиріші побажання та зазначила, пані Світлана завжди жаданий гість, а її творчість широко представлена на полицях бібліотеки, популярна серед читачів.
В нашій бібліотеці десь п'ятнадцять книг пані Світлани, і ці книги користуються попитом. Дитячі книги у дитячій бібліотеці постійно читаються нашими маленькими читачами, а у дорослих її поезію дуже люблять читати дорослі читачі, тому що настільки вона ніжна, це тема любові, материнства, природи. У неї неймовірна любов до нашого краю, до нашого міста. І ще в неї є така маленька фішечка, вона пише присвяти всіх, кого любить. Це присвяти своєму місту, це присвяти своїм друзям, колегам. І це настільки приємно. Ну і, звичайно, відеоролики, які вона монтує і супроводжує, звісно, це дуже цікаво і дуже приємно, що ми в когорті її друзів, ми її такий заклад, який для неї, я думаю, важить досить багато.
Вже кілька років поспіль пов'язаний нерозривною дружбою з Світланою Коробовою і колектив Прилуцького технічного фахового коледжу. Відтак, вітаючи талановиту поетесу зі святом, її друзі знайшли найтепліші слова. Для когось вона приклад на творчій ниві, хтось наслідує її в материнстві. Пані Світлана – мама чотирьох синів та бабуся двох онуків.
Знайома із Світланою Владиславівною понад десять років. Завжди вона мене захоплювала як дуже гарна, красива жінка, як чудова мама, в якої завжди знаходиться час для творчості, і не просто творчості, а унікальної, яка здатна вести за собою. Тому мені, як людині, молодій мамі, будемо так говорити, є чому повчитися, є чим надихнутися, є що почерпнути саме від спілкування із Світланою Владиславівною. У творчості, звичайно, людина, яка пише майже все своє життя, і твори дійсно є дуже такими унікальними і чудовими в літературному плані, є чому повчитися, є чим надихнутися.
Це людина досить таки талановита, різножанрова поезія її. Це і про Україну, і про природу, і про Прилуки особливо вона любить.
Вона душа і молода, і сучасна. Сучасність заключається і в тому, що її читає молодь, а молодь читає, тому що вона впроваджує новизну подачі матеріалу. Це мультимедійне забезпечено. Мультимедійне забезпечення. Якщо зайти, зайти в YouTube, там можна побачити, почитати її, її вірші, відеовірші. Вони супроводжуються прекрасним відео і йде озвучення. Це більш яскравіше людина може зрозуміти її поезію, засвоїти і пізнати. Вітаючи з ювілеєм, хотілося б побажати їй здоров'я, подальших творчих успіхів, натхнення, наснаги і мирного неба.
Хочеться побажати авторці щедрої врожайної поетичної ниви, натхнення, нехай ніколи не міліє джерело її поезії, її натхнення. Крім того, це людина креативна, вона навіть створює сама власними руками створює ексклюзивні речі із речей, які вже були у вжитку. І виходять такі речі, які не повіриш, що це створено звичайною, звичайною людиною, а начебто десь з якогось бутіка такого модного. Так що людина сучасна, людина креативна.
Мали нагоду вперше познайомитись із авторкою та її творчістю і студенти коледжу.
Мені дуже сподобався її вірш, її збірка, я її прочитала трошки. Мені дуже сподобалася лекція, те, як вона пише вірші, те, як вона розказувала про свою творчість, про своє натхнення. Це було мені дуже близько.
Мені дуже сильно сподобалась її творчість, вона в неї незвичайна, дуже цікава. Та також вона мені сподобалась сама як людина, вона дуже талановита, ну, цікава, з нею дуже цікаво спілкуватися. Взагалі вона мені дуже сподобалась.
Наостанок щодо творчих планів поетеси Світлана Коробова сповнена ідей. Має мрію випустити збірку, присвячену улюбленим Прилукам. Інша мрія на сьогодні спільна для кожного з нас.
Мабуть, про те, що кожен зараз мріє, щоб закінчилася війна, щоб нарешті ми могли відчути справжнє життя, таке, як було раніше.